Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про безпеку життя. Роздивіться, будь ласка, цю кімнату. Знайдіть предмети, що можуть бути небезпечними. Пам'ятайте, кожній речі своє місце і своє призначення. Якщо правильно використовувати предмети побуту, то вони стають нам помічниками, а коли навпаки, то можуть стати небезпечними. Небезпечні дії та їх наслідки. Незнайомцям двері не відчиняй, це можуть бути грабіжники. У батьків є ключі. Не користуйся без дорослих феєрверками, петардами, бенгальськими вогнями. Може статися пожежа. Ліки вживаємо лише за призначенням лікаря та коли вам дають їх батьки. В іншому разі можна отруїтися і навіть загинути. Без дорослих не купаємось і не граємося з водою, може статися потоп. Не грайтеся з розетками, вимикайте світло та електроприлади, коли йдете з дому. Все це може привести до пожежі. Не виходьте без дорослих на балкон чи на вулицю, будьте обережні з відчиненими вікнами. Не сідайте на підвіконня. Служби допомоги. Запам'ятайте, любі діти, контакти цих спеціальних служб. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це міліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104.
Пожежна автівка поспішає. Номер 101 кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодій, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102.
Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер 104. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює. Пожежна служба 101. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Газова служба 104.
Пам'ятайте про це та будьте обережні.